Від команди харківські хвилі День бабака встигає важливе. Команда, яка завжди з гумором досягала результату. Добрий день, Олександр Але дані перемовини неочікувано стали надважким. Всі договора розпочата. 16.00. Все, все в силі, підписано. Так, ну куди спішите, Олександр? Хорошу зірку треба, якщо вистрадати. Подпішіть, підпішемо. Точно не сегодня. Мы а обещали после сделки на стриптиз еще в силе, и это была шутка. Какой стриптиз? Команда на очах начала распадаться. Какой стриптиз? Подписал? Конечно. К -к -к молодец. Договора кого подписаны? А кредит? А без вас он не подпишет. А кредит? Просто. А кредит. А паспорт. паспорт копия. Приеду. Это что? Девочка-практикант на сыном Шрёдер. Спокойствие, только спокойствие. Чи зможуть вони підписати угоду та подолати петлю ну, часу? Будьте бігати і Да. да. Приході. Чи залишаться в ній назавжди? З'йомка, получается только натишно. Ну, в кіно з 16 вересня.